Привіт, друже! Послухай вірш Олени Роговенко "Пташка". Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка дітки пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами. Давай розглянемо картину Еліни Елліс "Пташка з пташенятами". Дай відповіді на запитання. Хто знаходиться з краю гілки? Черв'ячок. Де знаходиться одне пташенятко? Посередині, між черв'ячком і матусею пташкою. Хто знаходиться в центрі картини? Мама пташка. Скільки пташенят у гнізді? 6. А скільки черв'ячків ти знайдеш на картині? На картині 2 черв'ячки. Друже, а чи знаєш ти, чим матуся пташка годує своїх пташеняток? Звісно ж, не морозивом, а черв'ячками. Давай з тобою також пограємось зараз і зробимо таких черв'ячків для пташок. Нам знадобляться серветки, фломастери, дерев'яна шпажка, водичка та піпетка. Хаотично замалюй фломастером край серветки. Обирай улюблені кольори. Порахуй. У тебе повинно бути 3 серветки. А тепер візьми дерев'яну шпажку і спробуй намотати серветку на цю шпажку. А тепер спробуй зім'яти серветку до центру та акуратно зніми її зі шпажки.
Ще трошки прикрашу, зроблю крапочки нашим черв'ячкам. Зроби так само ще два черв'ячки. А тепер погодуємо нашу пташку. Один черв'ячок ліворуч, другий праворуч і третій посередині. Подивимось, а що станеться, якщо полити черв'ячка водичкою? Ось так. Він стає яскраво жовтим та, мені здається, трошки ворушиться. Повторимо це і з останніми черв'ячками. А тепер ти мені скажи, де знаходиться ось цей черв'ячок? З краю ліворуч. А ось цей жовтий. З краю праворуч. Якщо я заберу ось цих двох, залишиться один в центрі. Бажаю успіхів!